Хімічні реакції, що супроводжуються виділенням газу. Для досліду нам знадобляться мармур, мідь, хлоридна та нітратна кислоти. У пробірку поміщаємо невеликий шматочок мармуру і доливаємо хлоридну кислоту. Рідина майже закипає завдяки утворенню безбарвного газу, але цей процес тільки схожий на кипіння. Для кипіння необхідне нагрівання, а в цьому випадку рідина не нагрівається. Це виділяється вуглекислий газ. В іншу пробірку поміщаємо шматочок міді та доливаємо трохи нітратної кислоти. Через деякий час починається бурхлива реакція з виділенням темного газу. Завдяки такому бурому забарвленню цей газ називають лисячий хвіст. Виділення безбарвного або забарвленого газу при контакті речовин – одна з ознак хімічної реакції.